Ординці, друзі, заявляють, що знищили українських полонених, які везли на обмін на літаку разом зі зброєю. Переконаний, як і сказав сьогодні по телеканалах різних, що це чергове ІПСО геббельсівсько-російської пропаганди. Правда буде з'ясована. В сучасному світі нічого не заховаєш, бо навіть розслідування вбивства всього польської еліти, президента і всього уряду в Смоленську все одно через якийсь час вийшло на круги, і тепер міжнародний трибунал довів, що це злочин, значить, путлерівської орди. Тож, юрист Бондаренко, слідкуємо за моїм YouTube каналом.